Щодо Московського патріархату, чи обговорювали, можливо, на цьому молитовному заході або раніше? Ми розуміємо, що фракція «Свобода», вона ініціювала збір підписів про скликання сесії.
Я вам більше скажу, з нами зараз в студії знаходиться народний депутат, автор законопроекту про заборону Московського патріархату. От Оксанка більше хай і розповість. Те, що ми підтримуємо цей законопроект і цей взагалі наш свободівський законопроект, звісно, і, за, і будемо далі тиснути, це інше питання.
Угу.
А зараз хай Оксана більше розкаже, як автор, яка мета і це.
Ви знаєте, як це підпільна кухня, та? А що,
Так, це.
Дуже цікаво, коли ви створили цей
а що там в кулуарах, так?
Так,
Я вам так дійсно скажу, що цей законопроект я зареєструвала в березні, коли в нас почалося повномасштаб цього року, і він є максимально чіткий і складається з п'яти пунктів.
цього року?
Тобто все дуже просто. Коли мені колеги кажуть, а що, е, значить, ми, як ми будемо це робити? Я кажу, він такий маленький, він всього на п'ять пунктів. І насправді п'ять пунктів, які підтримує українське суспільство. Воно найперше, дійсно, я єдиний автор цього законопроекту, оскільки не всі розуміють інколи нашу активність. До речі, «Свобода» завжди випереджує час. Колись дуже давно ми говорили, що треба заборонити комуністів. І нам і ні, ніхто собі не міг уявити, як це ми в країні заборонимо комуністів. Коли людей питали, треба, вони кажуть, треба. А як ви думаєте, чому не забороняють? Ой, не знаю, бо вони завжди були.
не на часі.
Знаєте, та не на часі.
Не на часі.
Але вони, ми дійшли, ми почали про це говорити, ця хвиля пішла, і інші змушені були з нами рахуватися, і комуністичну партію фактично заборонили. Ми розуміємо, що є священники в рясах, які належать до цієї церкви, які напряму підтримували збройну агресію проти нашої країни. Тобто це факт, це перше. Є багато випадків, коли Служба безпеки викрила і довела е, про те, що дійсно є наводчиками, коригувальниками вогню на українській позиції саме священники, які належать до Московської церкви. Ну і зрештою, коли ми приймаємо закон і кажемо, що не може бути в Україні російського бізнесу, що російського бенефіціарія, закрити це все, і то, то чому ми не говоримо про те, що в нас є церква, яка має е, відношення до Росії? Перше, якраз йдеться про Тернопіль, тому що Києво-Печерська лавра і Почаївська лавра повинні відійти е, повністю в, е, в саме державі Україні, і тобто вони мали би змінити потім своє правонаступництво іншої церкви української, яка має український статут. Також Служба безпеки має повне право перевірити все, що відбувається. Це от на початках було дуже актуально, бо зараз дехто вже, знаєте, позатирав сліди різних агіток, листівок, де вони чекали руських братів, вибачте, з відкритими обіймами.
Угу.
Ну і третє, це ми їм даємо після прийняття закону Значить, десять днів, щоб вони визначилися, і в яку вони будуть переходити, чи вони створюють нову церкву, тобто не підпорядковуються Московському патріархату. Якщо вони не визначилися, їхні парафії переходять тимчасово до е, складу самих громад, тобто це ніхто це не забере. Тобто церква е, тимчасово переходить до громади. І коли громада визначиться, яка це буде, і яку вони створять нову церкву, можливо, до речі, багато би хто і перейшов в Православну церкву України, яка є наша і має томос. Тобто це процес. На жаль, не вистачило сили волі, на жаль, на той етап. Обіцяють нам, що це, цей закон буде розглянутий пізніше, але для того, щоб ця тема була постійно важлива, такі речі, які робить в тому числі Тернопільщина, тому що це її хвилює і нас це хвилює, це щоб велика кількість парафій переходила, інколи недостатньо тільки бажання людини. На то вона є і держава, що вона запроваджує механізми регулювання цих речей.
Це послідовна наша позиція впродовж тридцяти років. Один із перших пунктів нашої програми дев'яносто першого року «Свободи» якраз і було питання визнати цю церкву ворожою, і це що церква Московії. І Російська православна церква, яка називається в Україні Українська православна Московського патріархату, ми тоді ще пропонували, і ще я, будучи народним депутатом, ми цю постанову голосували, перейменувати її, тобто назвати її Російською православною, тому що вони приховуються до сьогоднішнього дня, говорять, що вони відношення до Москви не мають. Хоча ця церква, вона юридично не є церквою.
Угу.
Вони не мають томоса, вони не мають офіційного визнання. Взагалі цю церкву створив, знаєте хто? Йосиф Сталін в сорок третьому році. І вони для того, щоб тоді під час війни ситуацію треба було їм вирівнювати, вони не таким чином, як один з підрозділів Кремля і їхньої структури. І тому вона повністю підпорядковувалася була владі. І це є державна установа, державна структура, яка має філіали. В тому числі має філіал Російська церква в Тернопільській області. І це нас, звісно ж, турбує. Правильно Оксанка сказала, що бізнес можна змусити вийти російський, а російську релігійну структуру, верніше навіть організацію, та ФСБшну структуру ми не можемо.
ФСБшну структуру.
Як ми можемо виграти війну, коли в нас сьогодні в тилу пропаганда для руського міра? Держава не має уникати від тої ситуації, коли Стефанчук говорить, що не на часі, давайте після війни, а зараз його треба вирішувати, голосувати, заборонити і поставити крапку в тих дискусіях.
Брати відповідальність.
Все, є українська церква, переходьте. Якщо ви не хочете до української церкви, значить, ну ви, будь ласка, чемодан, вокзал Росії, без проблем, вас можете там скільки завгодно. Ми досить натерпілися. Я не хочу, щоб більше, ну я думаю, ніхто з нас, що у нас була тут війна, що у нас повторилися Буча, Ірпінь чи Маріуполь. Цього не треба, бо там, де не було української церкви, української мови, де не було українського духу, там прийшла війна. Наші активісти, так, свободівці, збирають підписи. Ми зібрали на сьогоднішній день більше п'ятдесяти тисяч підписів.
Отак людей, які підписалися, здали свої
Людей, населення.
Що вони підтримують.
корендані дані, вони підтримують закон заборони. Не вважають, що не місце в московській церкві, ну не місце їм тут бути. Нам є українська церква, для чого нам московська, доки це буде тривати. Тому суспільство підтримує, і Тернопільщина підтримує. І ми ті всі підписи поїдемо в Київ, в Верховну Раду з Оксанкою, ми їх занесемо голові Верховної Ради, Стефанчуку, покаже, що Тернопільщина вимагає.
Покажемо, так.
І я думаю, що ми і сто тисяч підписів зберемо. Ми на цьому не зупиняємо, ми далі будемо збирати, тому що люди повністю підтримують, і ми дотиснемо цю справу, бо це справа нашої честі. Ми маємо виграти ту війну і, в першу чергу, духовну війну, щоб не було тут руського міра і руської церкви.
Я думаю, що це гарна ініціатива, яку варто по цілій Україні запровадити. І так ми зрушимо це питання з мертвої точки.
До речі, до речі, я говорив це з блаженнішим Епіфанієм, він теж вважає, що це хороша ідея, і можна це зробити таку акцію. Тобто Тернопільщина почала, інші регіони під'єднуються і починають та збирати підписи, і ми тоді ті всі підписи в парламент до народних депутатів і маємо їх змусити проголосувати.
Так, я думаю, що це буде дуже добре. Питання, щоб нарешті була політична воля поставити це питання і на комітет, і, і в порядок денний.